Так, прогавив трошки час. Е, Значить, е, чому там брали просто текст в змінну S Q L. Ну і далі, що ми, ми будемо спробувати виконувати його. Ну, а випадки різні бувають, тому що там може бути написано, наприклад, не S Q L запит якийсь, а щось інше. Тому блок try except. Якщо у нас що немає, ми нічого не кажемо, просто виводимо в консоль опис цієї помилки, ну, для простоти. Створюємо модель. Значить, от методом QSqlQueryModel. В модель ми наш запит постановимо і базу даних. Ну, до речі, ось навіть ось так от посилання на базу даних тут не обов'язково. Він бачить, що яка відкрита, але в синтаксисі, ну, така можливість є і так зрозуміліше. Можливо, у вас буде ситуація, коли ви будете відкривати дві різних бази даних, і, ну, наприклад, для портування. І з одної будете щось переносити в іншу. Тоді ось от такий варіант буде. І після того, значить, ми встановлюємо цю модель для нашого TableView, він у нас називається T B L, от, і показуємо. Ну, і все. А якщо база даних не відкрита, ну, ми показуємо ось це от, ну, тобто значення там none буде у змінної D B. Ми напишемо, що база даних не відкрита, ну, вибачайте, типу того. Ну і все. І фактично от метод clear, він просто чистить його. Значить, чистить браузер, чистить TableView, яким чином? Він каже, що не існує моделі для нього. Тобто встановлюємо setModel none. От і все, тоді все зникає там. Всі, всі дані, що там були, і враження таке, що ми просто почистили. Ще раз прокручу текст, він невеличкий, з початку до кінця. Ну, ось він і весь. Ну, давайте запустимо. Ну, що-небудь, наприклад, тепер із З П оберемо.
Ну, як ви бачите, значить, тут у нас все нормально виходить із датами. Тут, до речі, ось цікаво було б порівняти, як він буде працювати з такою і з такою датою. Тобто виводить те, що там є, ну, вірно. Бо тут поля у нас з date. От. Ну, все, все як, як полагається, все так і працює. Clear у нас чистить і справно. Що хотів ще додати по цьому з цього приводу. Ну, дивіться, тут ми поки що границю, межу таку поставили, ми працюємо з візуальними компонентами, тобто як перенести дані в таблицю. Ну, може бути таке, що вам буде потрібна, ну, не потрібна вам таблиця, вам потрібно отримати просто, ну, ці дані з бази даних якоїсь і <clears throat> якось їх використовувати. Ну, для цієї, <clears throat> для цієї цілі от, у нас от є ще QSqlQuery. Ось за допомогою його ось ми можемо дещо зробити. Давайте, е, значить, зробимо, коли база даних відкриється, ну, якийсь запит, він не суттєвий. Наприклад, подивимося, скільки записів у нас в таблиці СОТР буде. Ну і просто теж його в консоль виведемо, щоб подивитися, як у нас буде виглядати, значить, звернення до бази даних не в прив'язці до яких-то візуальних віджитів. Так, ну давайте для цього трошки додамо ще один тут метод, він теж у мене готовий. Так, ось скопіюємо ось цю штуку. Так, ось таким чином. От що він каже? Це, значить, у нас метод C N T, котрий нам буде показувати кількість записів в таблиці СОТР. Ну, що в ньому є? Знову перевірка, значить, якщо у нас база даних відкрита, то ми щось будемо робити. Якщо нічого, ну просто нічого не будемо робити. Ну, навіть повідомлень не буде. Хоча можна зробити і повідомлення. Ну, теж консоль зробимо для простоти. Else print D B not Open. Ось отак от. База даних не відкрита. Ну, хай надрукує та і все. Що ми робимо? Ми робимо S Q L query методом, таким же самим чином. Значить, QSqlQuery, в ньому два параметри, значить, сам запит. Ну, тут що ми обираємо агрегатна функція count, каже, щоб вона порахувала записи. От, і ім'я його як K N T. От буде таке з таблиці СОТР. І це запит до таблиці, ну, вірніше, до бази даних Д Б. Ну, зарплата в нашому випадку. Цей запит виконується. І потім ми методом first становимося на перший запис. От. І далі у нас тут два варіанти. Значить, метод value є, і він може працювати як по номерам полей. Ну, тут у нас поле, ну, перше буде нуль, нульове поле. Значить, тому що воно одно єдине. Значить, а тут нумерація з нуля починається. А другий варіант береться по імені ось цього, значить, <clears throat> назві поля. Можна і так, і так. Ну, і тут, і так, і так написано. Можна розкоментувати один, запустити. І він просто буде ось цей виводити, значить, в консоль. Ну і тепер ж треба якось його запустити. Ну, зробимо це при старті. Тобто, коли база даних відкрита, от тут навіть path можна не обирати, написати K N T, self K N T. Self K N T. От, і запустити наш main py. Ну, як ви бачите, вон там троєчка з'явилась. Там саме три записи. Іванов, Петров, Сідоров. Ну, ось е, такі, е, такий нескладний приклад. Значить, мені здається, що вам допоможе в створенні ваших, ну, своїх додатків. Так, що у нас з часом? Ну, де можна знайти? Знайти можна інформацію просто, якщо вас щось чекає, то таке, ну, наприклад, QSqlQuery. Просто інформації настільки багато. От, набираєте. Ну і от почитаємо в документації, що це таке. Які методи. Ну, тут для варіанта C, ну, якщо вас цікавить ваш варіант PySide шість, додайте слово PySide шість.
Ну і тут навіть е, цей ШІ свої пояснення дає, тобто інформації дуже багато. Якщо щось не зрозуміло, відкриваєте і дивитесь. Я вам показав, як це працює, ну, наживу. Ну, а на цьому можна сказати, що ми цю тему розкрили, і на все добре.